Так, всім привіт! Сьогодні у нас фінал по кадіку. Будемо його фіналити. Приїхало маселко, довез кур'єр. Зараз зливаємо старе масло з коробки і заливаємо свіженького, щоб все було чітко і обслужено. Щоб людина собі спокійно їздила і знала, що там все класно. Так, в коробці явно було масло трошки маловато, а от дивіться, який гуталін. Як ви думаєте, варто таке масло міняти? Я думаю, варто, правда? Зараз хай доскапає. І залиємо гарне свіженьке масличко. Так, взяв ось такий комплект труб. Це труби, в принципі, від кадіка. Єдине, що ось цей кусок у нас піде назад достиковувати. А ось тут, типу, має йти резонатор. І, типу, з'єднання, бачите, зараз йде на замість резонатора. Но резонатор ми все ж таки залишаємо. І ми зараз її тут вріжемо і приваримося до резонатора. Тобто зараз подивлюся. Тут хомут, ось таке з'єднання. Технічно мало би відкрутитися. Зараз ми відкрутимо. Але я хочу це коліно поміряти, щоб чітко врізати так, щоб у нас труба була по центрі. І це діло приварити сюди. Відповідно, одне з'єднання буде тут, і цю трубу ми гнилу обріжемо так само попри самий баняк. Варимо сюди нову трубу, там кусочок у нас якраз он то є. І отут десь приблизно буде у нас розріз. І тут у нас буде хомут з'єднання. Він тут нічому заважати не повинен. Відповідно, у нас буде з'єднання активне тільки то і з'єднання тут. Ну а це хіба що тимчасово проволокою, щоб воно не брянькало, позв'язую. Рекомендую категорично цей баняк майбутньому власнику поміняти. Бо то все, якщо воно вже в такому стані, за короткий період часу, дай Бог, щоб хоча б рік-два поїздив, він вже буде, як то кажуть, якщо не на зварці обламиться, то прогниє десь тут. Просто людині зараз рахуйте за коробку, прильот бабоси, плюс глушник, задній баняк коштує 2 з чимось тисячі. 2600 чи що, щось таке. Ми, коротше, зробимо ремонт. Ремонт буде досить надійний. Ну, бо той глушник, тут трубу варити вже нема що, там нема вже що, там фольга. Ну, от я тільки зняв з хомута, і дивіться, зразу блікс. У такому стані, дивіться. Що ви хочете тут заварити, а? Що ви в цій фользі хочете заварити? І вона отака сама отут, о, теж вон тріщина є. О, і тут.
Отака от тріщина, бачите? Це вся срака. Ну, бачите, попри те, що воно тут переламалося, хоч воно тут вроді би візуально не сікло. Сікло просто тут, бо воно обламалося тут зразу явно. Нема тут що рятувати і латати. Тут тільки заміна. Так, поки що я це все демонтував, щоб було легко маневрувати, плюс той баняк місцями може попідварює. Так, цей баняк виставив так, щоб резинка була рівно між осьми, верхня нижня. І відповідно, тут у вас зараз це ще сиділо, буде зачищатися. Трошки корозію повідбивав, але попідчищаємо, і я думаю, що буде до чого приваритися. І будемо обрізати цю трубу ось так. Так, щоб цей кусочок у нас піде на задню трубу або, ну, будемо бачити. Бо, ну, резонатор ми викидати не будемо. Він свого роду так само частково глушить, тобто забезпечує трошки тишу. Бо бачите, заводське з'єднання, типу. І далі з'єднання отут хомутом йде з заднім баняком, якщо типу берете баняк. Відповідно, у нас баняк лишається той самий, ми просто до нього доваримо трубу, ту, що зріжемо звідси. Воно, мені здається, по довжині має стати. Так, давайте. Ріжемо, зачищаємо, приварюємо. Резинки в центрі. Резинка в центрі. Резинка в центрі. Хомут. Ось тут тако стягнутий. Нічого ні до чого не чіпається. Все у нас глушник рівненько. Бамбічно. Ну що? Ось такий. Ну тут трошечки є соплики, бо то варилося тут прямо на весу. Тут я зняв, дав широким швом. Отако подвійним широким швом. Тут на цій трубі просто розумієте, тут розширення і були прорізи. Я їх заварив, жити буде. Ось так у нас виглядає наша магістраль. Ніщо ніде не виступає, ні за що не чіпає в штатних місцях. Ось так має бути. Це мій перфекціонізм мене доведе скоро до одного місця, знаєте. Любов до того, щоб все було чики-пуки.
Так, все, в принципі, так, з маслом я там поміняв масло, все чітко. Глушник заварили. А то, ну блін, все одно в маслі і вихлоп шурував прямо сюди. Ви представляєте, що би то могло бути? Можна було і погоріти. Тепер вже має бути вихлоп більш-менш нормальний. Не кажу ідеальний, бо я можу поспорити, що там ще всередині банка все зруйноване. Ну хоча б вже вихлоп має бути реально з глушника. Але судячи по глушнику, вихлоп з цього глушника, ой, вже як скільки років назад не було. Тобто людина з розламаним глушником їздила довший час. Все. Миємо руки. Запускаємо, робимо тест-драйв, перевіряємо, все як має бути, і тоді дзвонимо власнику, хай забирає. В неї ще можна похоронити легко штуку баксів. Дві подушки обірвані з обох сторін. Ну, типу як обірвані, вони лежать, повністю на обоймі лежать. Вібрація від подушок конкретна. Демпфер, чуєте, дребезжить. Це коли демпфер по осі тако вібрує, він тако на тих пружинках, він тако цикотить. Тож його треба міняти. Плюс з паливною то щось так недобре налаштовано, бо димить чорним димом, коли газуєш. І голосно дуже цокотять форсунки. Ну але, скажімо так, все, що я міг, максимально бюджетно я зробити зробив. Все, виганяю цей автомобіль, трошки проїдуся, протестую його, дам трохи кружочок, аби не було ніяких там пригод неочікуваних. Якщо все добре, дзвоню, хай забирає. Шумний трактор капець. Трохи чіпав захист, відігнув легонько захист. Шум пропав. Ну і закрутив перекладину, бо забув закрутити перекладину. Все, тепер все чітко. Тепер це чудо працює тихіше. Ну я кажу, що тут дві речі, ще хоча б поміняти. Це подушки двигуна і демпфер. Ну демпфер тут не дешевий, тут найдешевший, там замінник щось 13 тисяч. Більш-менш нормальний 15-17 тисяч, там по люку, по саксу. Ну, бо трошки вібрує. Подушка оця, вона повністю тупо лежить, вона не демпфує ніфіга. І така сама фігня з цією подушкою. Хоча б дві подушки ще поміняти. Ну, але кожна нормальна подушка в середньому коштує 2,5-3 тисячі гривень. Так що за тисячу півтора це шляпа, яка за рік вам так само сяде. Все, виганяю. Ну що, трошки літаємо. Так, чисто.
Ну, і кайфово їхати, знаєте. Жух. Файно. І соточка. Ракета. Ну, зразу кажу, хай власник копить собі на новий демпфер. Якщо хоче, щоб машинка у нього без вібрацій тихонько була, нові подушки. І буде йому тоді щастя. Ну, але судячи по цьому, не знаю. А це, чути такий легонький звучочок. Це якраз демпфер створює цей звук. Так. І ще один автомобільчик у нас готовий до віддачі. За цим щось власник зараз лікується. Ще не забрав. Так, вікна можна попіднімати. В принципі, тут можна приспустити, тут є, щоб вітер попадав. О! Все. Техніку готово до віддачі. Власник сьогодні має кадіка забрати. Став власник, мені здається, що власник зацінить. Бо мені здається, що тут, напевно, мала бути вантажна коробка, вона трошки нижче передатні числа має. А це вже швидкісна, так що по-любому він різницю відчує. Якось так. Йдемо, зараз інша буде робота, і на п'яту годину у нас, якщо власник знайде, чим машину дотягнути, у нас приїде Tesla Model S Performance, походу там трансмісії хаплик. Робили ратата. Ну, а у нас надалі поки що робимо марафет, поки машин ніяких немає. Оцей насип треба поскладати. Робочі будні. Так, шрус треба в пакет зараз запакувати, віддам. Хай що хоче з ним робить. Ну і коробку теж треба якось пакувати, щоб в багажнику йому не текло. Теж хай собі забирає. Бо якщо він буде лишати у мене по-любому, то на сміття йде на металолом, я з цим бавитися не буду. Закінчилися часи, коли я би з чимось страдав, там щось би відновлював. Фінансової вигоди зараз в цьому немає. Зараз бушні на розборці деталі виходять так в 2-3 рази дешевше, аніж займатися реставрацією тої чи іншої запчастини. Тому якось так.
Так, приїхала Тесла на евакуаторі, вмер акумулятор. І сам прикол в тому, що поки заганяли її на подвір'я, ще дверка відкривалася. Все, погасли, ручки не рухаються, вся система спить, акумулятор вмер. <laughs> Сука, закотили на підйомник, акумулятор вмер. Зараз будемо знімати, спереді ця решітка має знімати, щоб відщолкнути капот. Ну і поставити, підзарядити акумулятор. Будемо дивитися, в чому причина. Виясняти всі моменти. Піднімемо, що там знизу таке молотить, що там розлетілося, нагадую. Власне сказав, що це перформанс. Я, правда, особливих позначень на цьому автомобілі не бачу, що це перформанс. Бо, по-перше, покраска тут, скажімо так, нестандартна, шильдиків на ній немає. 100D і вроді би з червоним позначенням, тоді воно означає, що це перформанс. І так як тут у нас немає жодного позначення, більше ніяких позначок, що це перформанс. Перформанс переважно позначається червоним. Чимось якимось там червоний акцент, що це перформанс. Якщо це двохмоторна, то цілком вирогідно. Я тільки не пам'ятаю, перформанс в есках хіба двохмоторний? Ну і на машині робили ратата, поки щось не загуркотіло ззаду. Тобто, походу, щось порвали ззаду. Відповідно, поки це все сувалося, поки тягалося, машину розрядили в ноль. Треба її підзарядити для початку, подивитися всі системи, на що воно свариться. Бо каже власник, що зразу почало сваритися на втрату мощності, ще там щось. Тобто є вірність того, що там десь якщо щось розмолотило і пішло до електронного чогось. Відповідно, мені треба автомобіль підняти. Підняти півбіди, я хочу для початку її оживити. Тому зараз на цих старих есках у нас оця ботва має зніматися, і під нею має бути тросики, які піднімають капот. На рестайлінгу під підкрильниками з одної і з другої сторони є два тросики. Типу один тросик з цієї сторони, другий з тої сторони. Перший дергається цей, щоб відщолкнути перше положення. І з протилежної сторони тросик ще один, дергається, тоді піднімається. Так як це у нас дорест, відповідно, цей тросик у нас має бути під цією, ну, скажімо так, жаб'ячою мордою. Беремо ракелі, підважуємо, відщолкуємо і будемо дивитися. Думаю, ракелем не можу зняти. Що ж ви думаєте? А що це я не можу ракелем зняти? А як ви хочете зняти, коли вся рішотка по колу? <laughs> Прикручений саморізами. І так все. Коротше, тому воно і не знімається. Добре, у нас там на перекладині зараз якось треба добратися. Є плюсова клема. Вон два проводи йде. І ми маємо подати плюсик на ту клему. Якось залізти треба до неї. Через решетку я тут не зайду ніяк. Фух-фух-фух-фух. Коротше, ви поняли, ну як вам показати? Не знаю. Он. Оцей кабель, який йде. От він йде зверху на перекладину. От до того кабеля треба подати живлення 12 вольт. Ну і відповідно до корпуса. І таким чином ми її прокинемо. Що тут у нас? Щось молотить цей підшипник. А оцей. То щось в редукторі. То, коротше, треба буде знімати захист і дивитися щось в редукторі. Ага. Щось там розмолотили. Добре, давайте перше її пробудемо. Так, знайшов я спосіб відкрити. Тут під підкрильником заліз сюди, запхав руку і потягнув за цей трос. Бачите, чикс-чикс. І воно у нас спрацювало. Є у нас свого роду аварійне відкриття. Так. Будемо розбиратися. Що це за кокоси валяються, як попало. О, бачите. Живлення. Плюс і типу мінусова клема. Так, зараз у нас потрошки заряджається акумулятор. Зараз вже набрав 11 вольт, 11,4. Коротше, був 9 вольт, тому і мережа вирубалася. Як то кажуть, як варіант можна сюди прикуритися.
Ну, але напряму на самому акумуляторі клеми кинув. Ну, чи буде зараз пробуджуватись вже хоча б. Мені просто цікаво. А, ручки задвинулися, бачите. Чик. Ручка виїжджає. А ну, екранчики. Екранчики кажуть. Телепузики кажуть, бувай. Коротше, недостатньо напруги. Бачите? Але хоча б вже замки відкриває. Добре, хай підзарядиться машинка. Мені треба просто порт відкрити. Якщо мені не підводить пам'ять, тут може бути таке, що акумулятор не перший раз, акумулятор може бути підуставший. Акумулятор заряджається від мережі, а не від самого автомобіля. Відповідно, поки ви їдете в русі, енергія береться від двигуна. Якщо ви не рухаєтеся, а кожен раз машина довший час трохи стояла, з нею мусолились туди-сюди, спокійно могли розрядити акумулятор. У мене таке саме було на Теслі, коли у мене був старий акумулятор, поки їздив, все було нормально, зупинився і десь там просто музику включили послухати, машина тухла. Відповідно, поміняв акумулятор, і цей акумулятор вже довший час тримає. Тут я дивлюся, акумулятор не є свіжий. І просто банально, що машина не рухалась, не їхала, відповідно, вона спокійно могла розрядитися, здохнути. Тобто вся бортова мережа виїла. Купа, рахуйте, на ньому включається зразу купа і підсвітки в дверях, і підсвітки ручок, і габарити на фарах і на ззаді, і підсвітки в багажнику. І, відповідно, багато споживачів, а акумулятор вже недостатньо має ємкість. І тому спокійно він міг тухнути. А ну, мені просто цікаво, чи сам зараз прогружається комп'ютер. Бо навіть в спячому режимі він мав би вже прогрузитися. Бачите, тут підсвітки присутні в кожній дверці. Бачите, світиться підсвіточка. Відповідно, ці речі розряджають автомобіль. Мені просто аби порт відкрити, щоб я його кинув на заряд, і вже зарядка самої силової батареї паралельно буде заряджатися ця батарея. Повноцінно. Бачите, ручки мають підсвітку. Даремно вони таке зробили, що за саморізи позаганяли, бачите. Тут саморіз, тут саморіз. Відповідно, зняти оцю передню балду неможливо, бо саморізи. Але закручено, аж потріскало. Так, отже, залишається на зарядці, хай на ніч собі заряджається. До речі, Каді забрали коробку на металолом піде. Там нема що списати.
Тільки дозволяє відкривати, закривати. Не запускається, якщо прикурити на ті клеми, що спереді на буфері, на ту клему, тоді стартує екран. Але ми вияснили, що у нас не працює піропатрон силової батареї. Не працює піропатрон силової батареї, і якщо я не помиляюся, я ще буду зараз гуглити, я зразу кажу, що я не супер-пупер спец Тесловод, я сам ще на цих речах навчаюся. Стоїть питання. Я просто знизу цього віконця не побачив, бо на рестайлі вже знизу типу, є віконечко, доступ до піропатрона силової тягової батареї. На доресті, якщо я не помиляюся, щоб добратися до того піропатрона, батареї треба знімати. Експерти, напишіть в коментарях, чи правий я, чи не правий. Тому є вірогідність того, що прийдеться знімати батарею, щоб поміняти піропатрон. Тому що цей піропатрон, що власник привіз, це піропатрон чисто малої батареї. На ній піропатрон цілий. Вийшов з чату піропатрон, швидше за все, на самому акумуляторі. Відповідно, він зараз не подає живлення, тому вона не заряджає. А причиною цьому статися, значить, якесь було замикання в двигуні задньому. Тобто лишаємо, хай заряджається машинка. Завтра мене не буде, я буду післязавтра. Післязавтра ми піднімаємо, розкидаємо знизу захист, дивимося, що там по двигуну, пробуємо його відключати, від'єднаємо від нього силовий роз'єм. Це для того, щоб в випадку чого, якщо там є доступ до піропатрона, щоб поміняти піропатрон і просто подивитися, чи все погасне, чи всі, як каже, пропадуть всі помилки. Но швидше за все, двигун під заміну. Задача буде просто зняти захист, подивитися, що і як, який там код, і прицінитися вартість цього двигуна. Щоб ви поняли, двигун на постійних магнітах на Tesla Model 3 коштує $600. Двигун, я просто не знаю, як там рест до рест і які там йдуть по цей каталог, ну власник казав, що він вже взнавав в районі 2,5-3 тисячі доларів. Тобто замінювати двигун, він, якщо прийдеться замінювати двигун, він не буде і автомобіль піде на розбір. Тому якось так. Будемо взнавати, що по чому. І можливо, якщо знайдемо за адекватні кошти мотор, можливо, буде перекидатися мотор. Знову ми тоді закличемо нашого товариша з Tesla Eve. Я ще з ним завтра ще созвонюсь, поконсультуюся, що до чого.
Чи зможе він мені по цьому питанню допомогти. І тоді ми вже. Ну, коротше, якщо ви хочете не пропустити, що буде далі, підписка, колокольчик. І далі буде. Наразі зараз йдемо віддихати, бо пізня година, я зараз мав трошки дорогу. Відповідно, як бачите, я вже переодітий, приїхав. І вже далі вже робити тут нема що. Caddy забрали, рахував по мінімалці. Двигун, не двигун, коробка, заміна, масло. Там ще багато чого треба міняти. <laughs> Поварив глушник і тому подібне. Зробив, як то кажуть, все чики-пуки, порахував по мінімуму, ні одна станція так мало не рахує. І мене, знаєте, аж трохи штіпнуло, коли людина питається, дешевше не буде? Ага. Тако я хотів зразу, я зразу кажу, якщо ви от в такому плані хочете потім запитуватися, чи дешевше не буде, запам'ятайте, у мене планка найдешевша. Якщо у когось є планка, планка завжди у всіх вища. Я рахую завжди по мінімуму. Ні одне СТО по таких цінах не працює, як я. І якщо ви там хочете торгуватися, запчастини замовляйте самі, роботу робіть самі. Hasta la vista. Просто, як на мене, це трошечки, знаєте, безсовісно вже за мою цінову категорію щось якесь мені пред'являти прохання скидки. А, до речі, в мене є, в принципі, тарифний план на скидки. Як там у нас там? Отримати знижку 200 гривень коштує 300 гривень. Давайте. Пробуйте. Добре, для адекватів, для всіх розуміючих. Дякую, що дивилися. За якісний колектив я завжди ставлю вам лайк. Не забуваємо підписуватись, не забуваємо ставити лайки, коментарі. Просувають український контент. Якщо ви хочете, щоб українського контенту було в YouTube більше, не забуваємо про це. Дякую, всім па.